Добрий день! Ви слухаєте подкаст медичного центру Святої Параскеви. Мене звати Сергій Креативний Самурай Трухімович, і я тут наче помічник для супергероя. Це як Робін у Бетмена, а супергерой – лікар-мамолог Сергій Чуклін.
Доброго дня, шановні слухачі.
Тема цього епізоду – як вчасно виявити рак молочної залози. І якщо не брати до уваги профілактичні огляди, коли жінка приходить без симптомів, то загалом з якими скаргами жінки приходять до лікаря-мамолога?
Найчастіше це є біль в грудях, наявність ущільнення, виділення із сосків, зміни кольору шкіри. Жоден із цих симптомів не є показником якогось точно захворювання. Це може бути як і доброякісні зміни, і як щось погане. Але й бувають такі випадки, що ці симптоми вказують на саме злоякісний перебіг е, захворювання. Як приклад, я можу вам навести один із випадків нещодавних. Це пацієнтка шістдесяти років. Вона звернулася з ущільненням у лівій грудній залозі і е, зміною кольору шкіри. Вже грудь на той момент була синюшна. Загалом е, вона відмічала такі симптоми вже більше півроку, але не зверталася до лікаря. І при клінічному огляді вже було е, зрозуміло, що, на жаль, діагноз буде невтішний, що і е, підтвердилося на гістологічному обстеженні.
І коли вже от бувають такого плану зміни, от синюшна шкіра, і, можливо, розмір навіть змінюється і вже видно, ну, яка це вже стадія раку? Тобто жінка вже приходить з якоюсь стадією раку.
Е, ну, в цьому випадку це була вже третя стадія, тобто з ураженням е, лімфовузлів, тобто захворювання вже поширилося далі за межі грудної залози. І е, в такому випадку пацієнтка потребує, ну, якнайшвидшого лікування, щоб е, отримати найкращі результати. Але таке лікування буде дуже тривалим.
Як тоді уникнути тої ситуації, коли вже от жінка виявила в себе рак там третьої ступені, ну там чи другої, чи навіть четвертої, ще ж таке буває?
Ну, дивіться, в нашому медичному центрі ми керуємося американськими настановами найновішими. І відповідно до них, перш за все, жінка має сама звертати увагу е, на зміни у грудях. Тобто щомісяця проводити самоогляд і е, відмічати найменші зміни, які стаються. Як приклад, я можу вам навести, що в нас була пацієнтка, от в мене особисто, яка відмітила е, ущільнення розміром п'ять міліметрів буквально. На щастя, гістологічно Прийшло, що це доброякісна зміна, але, як ви бачите, можна і такі зміни помітити. Звичайно, все залежить також від розміру грудей жінки.
Є ж лікар-мамолог, який мав би обстежити ці груди. А що жінка, ну невже вона це краще зробить?
Ні, звичайно. Як я вам кажу, що також все залежить і від розміру грудей, неможливо все помітити, насправді. Жінка може великі зміни сама не помітити, на жаль. І для цього якраз є щорічні огляди в мамолога від двадцяти п'яти років жінка має відвідувати лікаря. При першому знайомстві лікар має, звичайно, визначити ризик цієї жінки до розвитку раку. Цей ризик залежить від генетичної схильності цієї пацієнтки, від того, наскільки поширений рак в її сім'ї, наприклад. Якщо ризик буде низьким, то тоді їй від двадцяти п'яти до сорока років їй буде вистачати і звичайного огляду в мамолога з У З Д при потребі. Після сорока років е, таким жінкам показана мамографія з томосинтезом. А от якщо буде високий ризик, то тоді такі пацієнтки підлягають набагато е, інтенсивнішому скринінгу, і їм потрібно проводити і Ем Ер Те, і мамографію.
І наскільки отака от стратегія самообстеження плюс профілактичні регулярні огляди в лікаря є ефективними?
Ну, я вам скажу, що дуже. В нас була пацієнтка двадцяти семи років, яка просто звернулася на профілактичний огляд щорічний, і під час У З Д-обстеження в неї було виявлено підозрілу ділянку в лівій грудній залозі, з якої було взято біопсію і, на жаль, отримано невтішний діагноз. В той самий час у нас була жінка з сорока років, насправді такі випадки, на жаль, є дуже частими, яка до того ніколи не зверталася до мамолога, і тут в неї, ну, виник якийсь просто дискомфорт в правій грудній залозі. При мамографії було виявлено утвір розміром п'ять сантиметрів. Ви самі маєте розуміти, що тактики лікування і будуть зовсім різні, і результати лікування також будуть інші.
Тобто лікар-мамолог може виявити навіть незначні зміни, які з'являються в грудних залозах жінки.
Так, ми можемо виявити буквально початкові стадії процесу, тоді, коли процес от є тільки в грудній залозі, так звана нульова стадія взагалі, коли навіть немає інвазивного компоненту.
Що таке інвазивний компонент?
Це тоді, коли пухлина не може поширюватися нікуди взагалі, в інші органи, от, навіть ті самі лімфовузли. Тобто вона знаходиться тільки в грудній залозі. І Як наслідок, це, по суті, буде мінімальна операція з видаленням цього утвору в кінцевому результаті, і там при потребі подальшими методами лікування, але вони є не дуже е, значними.
А якщо отак от, ну, заглянути за куліси лікарської роботи, от що допомагає на сьогоднішній день м, виявляти от, ну, нульову стадію раку?
Ну, звичайно, це людський ресурс, перш за все. В нашому центрі це висококваліфіковані спеціалісти з багаторічним досвідом е, діагностики і лікування е, раку молочної залози, а також і технічне устаткування, без якого, ну, самі розумієте, нікуди. Це і У З Д, і Ем Ер Те, і, ну, наша гордість, насправді, це мамограф з томосинтезом.
Ну, про мамографію я ще розумію, це якби рентген, та, який ми е, робимо для молочної залози. А оце от томосинтез, що це таке?
Томосинтез – це, ну, всіма улюблена три де-технологія, так би мовити. В той час, як звичайна мамографія робить знімки в двох площинах, томосинтез нам дає можливість робити це під різними кутами, от, що в свою чергу дає можливість нам виявляти найменші зміни і диференціювати між доброякісними якимись змінами і злоякісними. І за сучасними американськими рекомендаціями е, томосинтез є методикою вибору, тобто вже звичайна мамографія відступає на другий план.
Ну, і саме, власне, завдяки тому томосинтезу ми можемо і зробити оцю ранню діагностику, виходить.
Так, так.
А якщо отак от порівняти, взяти, ну, ранній рак і пізній, ну, якщо можна <laughs> так називати ці захворювання, і от порівняти по видатках, ну, бо це вже лікування, воно потребує якихось видатків, і по часу лікування. Як от так в загальному, я розумію, що в кожному випадку це
Це дуже індивідуально, так, ну, ви праві. Але, ну, самі розумієте, на початку, коли є там перша нульова стадія, е, дуже часто це обходиться операцією, деколи навіть променева терапія може і не бути, а хіміотерапія дуже часто не буває, і все зводиться до ендокринної терапії, ну, яка є насправді дуже тривалою, там до п'яти років, але це, по суті, там, е, прийом таблеток. От. А в той час, як, наприклад, повернемося до попередніх прикладів, пацієнтка з пухлиною в п'ять сантиметрів, вона буде потребувати значно більшої операції, можливо, з реконструкціями, обов'язково з променевою терапією.
реконструкціями, це про що йдеться? Реконструкція грудної залози.
Залози, так. Тобто власними тканинами або там імплантами. І далі там хіміотерапія, в принципі, дуже, у більшості випадків з тою самою ендокринною терапією. Тобто в такому випадку це ми можемо говорити про різницю там фінансову, наприклад, в десятки разів.
Ну і по тривалості це буде значно.
І по тривалості, звичайно, це буде і важче перенести пацієнтці буде, організму самому.
Ну, якщо от жінка систематично приходить до лікаря-мамолога, ми робимо обстеження, ми не виявили жодних пухлин, це якби хороша новина, ми там до наступного прийому прощаємося, скажімо, з цією людиною. А от якщо ми виявляємо новоутвір, ну називаємо це так, правильно? Які подальші наші дії в цьому випадку?
Ну, тут вмикається якби алгоритм діагностики, оскільки нам треба віддиференціювати насправді, що це за новоутвір, чи це доброякісний, чи злоякісний, чи доброякісний, який потребує лікування, чи доброякісний, який потребує спостереження. І для цих всіх е, утворів в нас є подальші е, алгоритми лікування.
Про діагностику ми поговоримо в одному з наших наступних епізодів. А давайте зараз підведемо резюме під нашим теперішнім епізодом.
Рання діагностика збільшує ймовірність повного одужання, а також зменшує тривалість і вартість лікування. Також, насправді, важливо це самообстеження пацієнтки. Вона знає своє тіло найкраще. І як наслідок вона відмітить найменші зміни і вчасно звернеться до лікаря. Потрібно лікаря відвідувати від двадцяти п'яти років щорічно, оскільки навіть е, самоспостереження е, не є універсальним методом виявлення е, змін у грудях. Можуть бути якісь непальповані зміни, які не відчуваються. І сучасні методи, які в нас є у лікарів, вони дозволяють виявити рак на нульовій стадії, коли він найкраще піддається лікуванню. Ну і, звичайно, не потрібно тримати в собі, якщо ви щось виявили в грудях. Вам потрібно одразу звертатися до лікаря і якнайшвидше поділитися з ним, оскільки в цьому випадку це принесе найкращий результат.
Ви слухали подкаст медичного центру Святої Параскеви. З вами були Сергій Креативний Самурай Трухімович та лікар-мамолог Сергій Чуклін. В цьому епізоді ми говорили про те, як вчасно виявити рак молочної залози. Будьте здорові та сильні. До нових епізодів.